Тися поборемо.
Ну тепер у нього, да, тепер у нього є син на зв'язку, тепер вообще-то, раз координати є, я думаю.
Ні, координатів е, нема.
Сина нема.
Ми знаємо, що там це теж, е, ну,
Мабуть, він і не живий, тому що він сорок, син
Син?
ну, да, це вже.
тридцятих років народження.
Ми знаємо ці з е, робіт е, його, е, ну, його учениці Олександра Харкова, і да, да, вони, вони знали.
Що вони в Філадельфії, там родина була.
Ну, моя інформація була така, що о, там намагалися в Сполучених Штатах зв'язатися з ними, але якось так вийшло, мабуть, що вже е, син був, ну,
Знайти.
Преклонному.
В возрасте преклонному.
да, в роках, і щось не вийшло. Тобто, якщо шукати, то треба шукати це вже е, його онуків, так? Його онуків.
Ну да, якщо вони вже не американці.
Ну, якщо вони ще в Філадельфії, може, вони переїздять.
Да.
Ну, і не, і не в Філадельфії, десь в іншому місті були там
Ну, там у- вони пере, переїздили, ну там е, в діаспорі е, часто виставляються роботи через діаспору, якщо треба шукати, бо у них були в Чикаго була виставка в Чикаго, де приймала участь його роботи.
Ну, то
Це теж я вже читала.
Ну, напевно, нащадки якісь вже є у
це, це було
Ну,
сина.
ще Чикаго, це була виставка в Чикаго, це було десь сорокові роки, це не зараз.
ну, це перша його робота, де він виставляв на продаж, ну, одні з перших. А тоді вже, коли син вже теж пізніше теж були виставки.